Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електровелосипед. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Зі слів власника, я знаю, що тут поламалася ручка газу і він перестав їздити. Вони пробували міняти, ставити якусь іншу, але велосипед так і не працює. Я звернув увагу, що тут навіть немає дротів, які йдуть до нашого контролера. Зараз будемо розбиратися, чому цей електровелосипед у нас не хоче працювати. Розібрав я тут трішки, добрався до самого контролера. Ось такий контролер тут стоїть. Підключив свій приборчик, взяв мультиметр і побачив, що немає в нас 5 вольт на цьому роз'ємі, що йде до ручки газу. Стало зрозуміло, чому не працювала та ручка газу, яку пробував під'єднувати власник, тому що не працює в нас сам контролер. Я подивився, тут більше ніяких кнопок включення немає, тільки одна кнопка, знаходиться вона ось тут на батареї знизу. Коли ми її вмикаємо, у нас з'являється живлення на контролер, і так ми можемо рухатися цим електровелосипедом. Зараз потрібно буде розібратися, чому у нас немає 5 вольт, якась проблема в самому контролері. Зараз я його зніму і спробуємо його розібрати. Перед тим, як розбирати сам контролер, вирішив ще подивитися, чи все у нас нормально з нашим двигуном. Зараз обертаємо колесо, дивимося на фази, всі три фази є. І також перевіряємо роботу датчиків хола. Можна бачити, всі датчики хола в нас працюють, з двигуном у нас все добре. Розібрав я цей контролер, все тут уважно подивився, нічого згорівшого я не знайшов і почав розбиратися, чому ж він не працює. Я спочатку подумав, що ось ці перемички, що тут стоять на цьому роз'ємі, вони стоять для того, щоб цей контролер у нас запускався. Але виявляється, що тут ще на одному роз'ємі мають стояти перемички, або ж тут стояла така ручка газа з кнопкою на рулі, яка запускала цей контролер. Якби цей велосипед приїхав до мене з тією поломаною кнопкою і разом з дротами, а не частково розібраний і розкомплектований, я б це зрозумів зразу. А так прийшлось мені розбиратися. Тут ці контролери, вони є універсальні, багато стоять на якій техніці, вони можуть працювати і з електронними дисплеями, і без дисплеїв. Перемички можуть стояти всі біля самого контролера, на рулі може бути просто ручка газу, або, як в цьому випадку, більш за все, тут на рулі стояла ручка газу з кнопкою включення чи з ключами, які вмикали цей контролер. Тільки що під'єднався до блока вживлення, увімкнув і Замикаємо тут контакти і бачимо, що в нас з'являється 5 вольт. Цей контролер запускається. В мене в наявності зараз немає такої ручки газа з кнопкою, тому я вирішив замовити і вам потім покажу, як це все працює. Замовив я ручку газа, ось цю таку корок. Вона вже до мене прийшла, я її встановив. Ось так вмикається, тут показує заряд батареї. Коли ми натискаємо, наш велосипед починає їхати. Закріпив тут цей дріт, також ось тут все закріпив. Все працює, віддаю велосипед власнику. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення!